<clears throat> Не зроз. А, ось сюди музика. Коротше, хотів сказати, що арена прикольно виглядала. Вітаю всіх, це прикольно, неприкольно сімнадцять. Е, Boost, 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 boost. Ого, прикол. Арена виглядає поки що прикольно. Е, ну, ну, нормально. Звісно, не так, як в минулому сезоні, прям шикарно-шикарно, але нормально, нормально. Enter into one online free play session. Ну так, це, коротше, понятно. Це можна виграти, до речі, чорні D C, what the fuck. <clears throat> Новий сезон, чуваки. Новий сезон, новий сезон, а, новий сезон. сімнадцятий сезон. І ми, як завжди, як завжди, йдемо дивитися турнірні нагороди з самого початку. І це гольфбол. <laughs> Не прикольно. X-Dale, декалька не прикольна. Драйвер, до побачення. Що це за колеса? Жахіття. Ем, давайте я зміню, мабуть. То я, мабуть, зміню машинку. Правильно. <clears throat> І тепер подивимося. О, щоб був пресетик. Це красиво. Це красиво, звісно, на цій машинці я не граю, але це красиво. Колеса, що це, блядь, таке? Це жахливо. Е, непогано, непоганий банер. Угу. Пока. Ще одні колеса, мені не подобаються вони. Ну, якісь максимально, ну, не знаю, може фарбовані будуть прикольні. Метелик. Ну, блін, хз, прикольно. Нехай, нехай будуть метелик. Inverted колеса, ці вже більш мені подобаються, ніж звичайна їх версія. О, exotic. М, щось схоже на Lotus вже таке було. Ну, не знаю. І декалька мені не подобається. Таке собі. Нагороди такі собі. В минулому сезоні були краще, мені здається. Ну і Rocket Pass. Ну і, звісно ж, Rocket Pass. Машинка виглядає максимально якось незрозуміло. Звісно, це буде мій перший раз на ній потім. Ну, це, до речі, непогана декалька, прикольно виглядає. Полетіли зразу дивитися швиденько, щоб не затягувати, знаєте, Luxury Rocket Boost. Колеса, кавун, Pixel Melon. Оце пиздато. Це мені подобається. Реально прикольні колеса. Мені подобається. Я люблю такий стиль. Це теж прикольно виглядає. А, free декалька, free декалька. Ні, ні, ти що, ні. Ну, блін, не знаю. Давайте поміняю знову машинку, бо якось.
Дайте мені якусь. Дуже темна карта, мені здається. Мені здається, що якесь, ну, дуже темне освітлення, точніше. Мені телефонують, але я зайнятий. Я записую Rocket Pass. Прикольно чи не прикольно, правильно? Ну, не знаю, не знаю, не подобається мені ця декалька. Це теж мені, ну, а так нормально, добре, це нормально. Колеса не подобаються. Окей, це прикольно. А, ясно, skip. Ух ти ж, блядь, яка імба, оце потужно. Слухайте, це красиво, це дуже красиво. Це красиво, це потужно. Так, якісь колеса максимально жахливі, як на мене, мені не подобаються взагалі вони. Е, масони, ілюмінати, не знаю, якесь таке собі все рівно використовувати не буду. Погано. Піксель піца. Нормас. Е, ні. Е, колеса цікаві. Колеса цікаві. Хочу побачити їх в фарбованому варіанті. Е, це прикольно. Це прикольно. Отаке вже було схоже, до речі, у мене воно колись давним-давно стояло. Теж непогано. Е, е, мех. М, цікаві колеса. Цікаві колеса, буде цікаво подивитися на них в пофарбованому варіанті. Ні, не прикольно. М, не прикольно. М-м. О, це прикольно. Такі фрагментики типу літають. Це прикольно. О, волейбольний м'ячик. Нормально. Трубка. Уюб. <clears throat> Це прикольно, нормально. Прикольно виглядає банер, подобається це заокруглення. Непогано, хай буде. Колеса King Funk. Вау. Прикольні колеса, окей, це прикольні колеса. О, дротик. Нормально. Безкоштовна декалька на октан не подобається. Це вже покраще, це вже цікавіше. Це вже набагато цікавіше машинка виглядає з цим спойлером таким великим. Ну, не знаю, треба тестити її в грі, як воно виглядає. Ух ти, оце імба. Слухайте, шкода, що я брейкаут не використовую, але це імба. Бля, це класно, це, це прикольно. Це, це... Блін, люблю піксельну тему. От реально люблю піксельну тему всяку. Оце реально прикольно. Опа! Вибух. Окей, окей, в цьому щось є. Воно таке простеньке, в цьому щось є. Е, різні. Бачимо тут кнопки, тут е, ці стрілочки. Нормально. Оце прикольно виглядає. Не знаю, чи я буду його коли-небудь використовувати, але виглядає прикольно. М-м, оце, до речі, не дуже трейл виглядає. Бус був прикольніше, цікавіше. Е, таке, нормас. Ух ти ж єма.
Оце красиво. Блін, це красиво, це реально красиво. Окей, окей, прикольно. Ех. Таке собі. Опа, щось цікаве. О, ну, ну нормально, сюди, нормально, чи назис. Так, ще одне колесо, але тепер вони. Бум-бум. Радіант! Радіант — це найкраща званка в Валоранті. Валорант в Rocket League, вау. Ой, це декалька на всі машинки? Ну, щось дивне, щось максимально якийсь хаос, не знаю. Ну, виглядає прикольно. Якась, блядь, зебра, я не, я не знаю. Ні, не моє. Ех, не знаю. Ой, бля. Сюда. Уніме. <laughs> Like Buffy. Ну, це виглядає прикольно, скажу чесно. Виглядає окей, виглядає прикольно. Бля, куди я вийшов? Боже. Виглядає прикольно, виглядає прикольно, але мені трошки щось не вистачає, не знаю. Щось не вистачає. Теж непогано виглядає. Колеса. Ну, такі собі. Нормально. Ну, непогано може бути. Ой, ні. Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, не, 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 не хочу, ні, не хочу. Оцього треба було очікувати, що будуть теж радіант. Перепрошую, я трошки пчихнув, дякую. Оце непогано, слухайте. Да, оце, оце класно. Оце класно, що там ззаді чорне, воно тако тихенько собі переростає, цими фрагментиками тако росте. Клас, це класно, це прикольно. Ні, не моє. Імба. Мені подобається, мені максимально подобається. Оце імба. Подобається. Клас. Подобається. Клас, клас, подобається. Клас, нічого не міняє. Опа. Скайблу. Ну, таке. Блін, навіть не знаю, слухайте. Блін, навіть не знаю. Щось якісь мене такі, знаєте. М-м-м-м-м-м-м. Змішані, змішані відчуття, змішані емоції, змішані враження. Не знаю, може, якби б машинка була крутіша. Так вона, типу, зібрана по фрагментам якимось. Ну, треба потестити машинку. Одним словом, чекайте мій перший раз. З вами був necikavyi. Ну, в цілому, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. А, звісно ж, додали у нас тут е, онлайн фріплей. Як ви бачите. Онлайн фріплей, клас. А, я карту нову не вибрав. Хотів показати нову карту, блядь, і не вибрав. Знаєте, я тут можу поміняти, почекайте.
Так, нову карту хочу подивитись. Оце вона. Ні, ніфіга. А де вона? Боже, нова карта. Я, походу, не в ту, не в ту сторону почав крутити, слухайте. Нічого, зараз знайдемо. Ну ж бо. Е, не знайшов, прикинь. А можна join online free? А петіру? Що за петіру? Добре. Е, я не знайшов нової мапи, на жаль. Ну, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, НТ. Нормально. Може, якийсь нормальний пак. Нема нормального паку. Ну, що значить не додали? Почекай. Ком'юніті? Що за ком'юніті? О, безкоштовний предмет. Squishy Saver. Безкоштовний предмет Squishy Saver. Прошу, якщо, якщо цікавить, можете собі придбати. Точніше, забрати безкоштовно. А з вами був necikavyi, на вас все буде добре. Пишіть коментарі, як вам взагалі цей сезон новий, бо мені щось, ну таке, не знаю, змішані відчуття. Воно прикольно, є прикольні предмети, але якось воно все якось, не знаю, так якось, блін, хз, хз, хз. Все, чуваки, почуємось, бувайте.